Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Сьогодні я буду от обробляти, обробляти буду біпіном третій раз. Не біпіном третій раз, а всього третім разом. Перший раз, коли я забрав медові корпуса, я ставив пластинки неділю через три, положив ось його отакі ляпухи. Це мурав'їна кислота. Да, тепер буду проливати. Ну, проливати буду. Я зробив отвора. Видно його. Розбавив ампула на два літри. Ампула амітраза цього біпіна. Вон два літри. Зробив бутилочку, налив, зробив отвора. І буду отак проливати його. Пластинки ці ще пахнуть, то я ще буду їх залишати. Так, ось зняв ці полоски з мурашиною кислотою, вони ще пахнуть, то я їх верну назад, зараз пролью. Так, зняв <clears throat> корпус той, що стояв на відсушку, там ще трохи є. Ось сім'я, бджоли є тут по всім рамкам. Поки ще не в клубі. І будемо зараз проливати. Отак, нічого особового немає. У нас сьогодні було шістнадцять, зараз вже мать градусів вісімнадцять. Час дня, ще вспіють облітатися. У нас ще два дня буде тепло, ну а потім уже трошки похолодає. А ти, зараза, все-таки вжалила. Заразом контролюю, щоб цей бджоли не перейшли у за заставну. У мене заставна оце такий ось піддашник. І потім корпус. Плівку тут ось оставляю на два пальці. Десь отак от. Проливаю, контролюю, щоб не перейшла матка, щоб вони залишались у нижніх корпусах. І десь отак от І роблю. Ось такі то справи. Вішаю ось його отакі пастки для ос. То в деякі йдуть, в деякі не дуже. Бутилки ставлю, то з пивом, то прокисшим яким-небудь соком. Потихеньку їх відловлюю, шкідників оцього. Бо це малі шкідники, а це ось його іде ось огорожа для великих шкідників. Бо тут два рази вже приходив косолапий. Ну це два місяці, то його, ні, півтора, мабуть. Може, з місяць, то його немає. Стоїть такий ось електро по контуру. Ну, поки не приходив. Дай Бог, може, геть не прийде. Ці ще блудять. Ну добре. На цьому дякую, до побачення.